Сьогодні я вам розкажу історію про те, як я нарешті переїхав в місто Монреаль. І сьогодні я вам хочу показати, чому Монреаль таке круте місто, чому його всі так люблять як в Канаді, так і за межами Канади. Так, стоп. Тепер все по порядку. Хто такий я і чому нарешті? Я проживаю в Канаді з дві тисячі дванадцятого року, і більшість цього часу я прожив в місті Торонто. А ще я жив в таких містах, як Едмонтон і Ванкувер. Тож на своє власне переконання я маю про що вам розповісти. Повірте мені. Монреаль є другим за величиною канадським містом після Торонто, але так було не завжди. Ще в сімдесятих роках минулого сторіччя Монреаль був першим. А ще колись дуже давно Монреаль був столицею, але недовго, всього лише п'ять років. Монреаль – це двомовне місто, але офіційною мовою є лише французька. І якщо ти знаєш тільки англійську мову, тебе скрізь зрозуміють. Ну, а якщо ти вже вирішив лишатися жити в Монреалі і в подальшому знайти собі роботу, тобі все ж таки знадобиться французька мова. Так, ну що, ви просите ще фактів про Монреаль? Хм, ну добре. Монреаль – це місто велосипедистів. В місті побудовано близько восьмисот кілометрів велодоріжок. За цим показником, до речі, Монреаль входить в світовий топ двадцять. Монреаль з року в рік входить до списків кращих міст для життя в світі. І за канадською статистикою є найбезпечнішим містом в країні. Так, ну і про культурно-масові події треба сказати. Щороку в Монреалі відбувається найбільший в світі джаз-фестиваль. І ще купа музичних фестивалей, арт-виставок і навіть один великий міжнародний кінофестиваль. А також в Монреалі проходить один із етапів автоперегонів Формули один. Ну, а якщо ви мене запитаєте, а звідки ж походить назва міста Монреаль? Добре, я вам відповім. В самому центрі міста знаходиться гора, яка називається Монроял. Ну, а там вже самі проведіть паралель.
А ще вся ця гора є одноіменним парком. Парк Мон-Рояль – це улюблений парк місцевих. Це не лише природний оазис посеред міста, а й культурний та рекреаційний центр. Парк Мон-Рояль був спроектований Фредеріком Ольмстедом, тим самим ландшафтним архітектором, який був співавтором проекту Центрального парку Нью-Йорка. Бачення парку Ольмстедом мало на меті створити міський куточок, який сприяв би фізичному та психічному благополуччю жителів міста. На вершині гори височіє великий хрест, який став вже культовим символом Монреаля. І його можна побачити з багатьох частин міста.
А якщо не офіційною мовою казати, то це дуже класний парк. Я його дуже люблю. Коли в перший раз тут побував, ще десять років тому назад, це такий парк, коли ти знаєш, що в тебе є парк, в який кожен <laughs> раз хочеться йти. Тут є все, що заманеться. І плюс ще можна подивитися згори на місто.
А це річка Святого Лаврентія, на берегах якої розташоване місто. На мою суб'єктивну думку, це і є джерело тої унікальної енергії, яка є в Монреалі. Річка Святого Лаврентія утворює значну частину набережної Монреаля, створюючи приголомшливий фон для міського ландшафту. Ця річка з'єднує Великі озера з Атлантичним океаном. Він відіграє вирішальну роль у північноамериканському транспорті, дозволяючи кораблям подорожувати між внутрішньою частиною Північної Америки та рештою світу.
А це житловий комплекс Хабітат шістдесят сім. Комплекс був зведений в шістдесят сьомому році минулого сторіччя і приурочений до світової виставки Експо шістдесят сім, яка проходила в Монреалі. Ви тільки уявіть собі, як футуристично виглядала ця будівля в кінці шістдесятих років. Будівля складається з модульних одиниць, була новаторським прикладом міського житлового дизайну та залишається знаковою частиною архітектурного ландшафту Монреаля. А позаду Хабітат шістдесят сім ще є річковий серфінг, який нічим не відрізняється від океанського, окрім того, що хвиля тут постійна і нескінченна. На острові Святої Хелени, що знаходиться посеред річки, розташований парк Жан-Драпо, названий на честь колишнього мера Жан Драпо. Цей чувак відігравав ключову роль у розвитку Монреаля. Також цей мер був ініціатором та одним із організаторів вже згаданої світової виставки Експо шістдесят сім. І ця сферична конструкція була побудована під це експо. Це був павільйон, побудований американцями, в якому вони представляли свою продукцію і свої досягнення. А зараз тут знаходиться музей навколишнього середовища, який називається «Біосфера».
Station Place Saint-Henri.
Прокинувся зранку, спеціально нічого не їв, щоб затестити одну з найкращих кав'ярень в старому місті. Кофейня називається Крю Кафе, розташована в історичній будівлі, яка колись була Королівським банком Канади.
Отже, які висновки? Місце оригінальне, дуже смачний капучино тут. Всіх запрошуємо. Старий Монреаль – це захоплююче поєднання історії, культури та чарівності. Тут багато кафе, ресторанів і вуличних артистів, що робить його ідеальним місцем, щоб поринути в атмосферу щось на кшталт європейської. Але хочу ще вам трошки показати старого міста, бо воно того варте. Старий Монреаль є одним із найстаріших міських районів Північної Америки. Вулиця Сен-Поль – це одна з найстаріших вулиць Монреаля, на якій розташовано художні галереї, і знову ресторани, і знову бари, і так скрізь в старому Монреалі. Ну і родзинкою усього старого Монреаля є Нотр-Дам-Базиліка, яка розташована в самому центрі старого Монреаля. Якщо скажу, що це найвідвідуваніше місце Монреаля серед туристів, то, напевно, що не помилюся. Щороку сюди приїжджають близько одинадцяти мільйонів туристів. Це на один мільйон менше, ніж усім нам відомим парижським Нотр-Дам. Всередину я не заходив на цей раз, тому що я вже там бував колись. Але всім дуже раджу і рекомендую не пошкодувати грошей і зайти всередину і подивитися, яка там насправді краса. Вхід тут коштує чотирнадцять канадських доларів. Отже, дякую тобі за перегляд, але це ще не кінець. У мене є ще й друга частина про Монреаль. І якщо це відео набере сто лайків, або навіть п'ять з половиною, я залью другу частину. А поки до зустрічі!